У цьому відео ми покажемо, як підключити та активувати оплату частинами від Приватбанк. Ця функція доступна, починаючи з тарифу «Стандарт». Текстова інструкція до цього відео є в описі. А перейти до бази знань з усіма інструкціями можна, натиснувши на знак питання в адмінпанелі вашого сайту. Для підключення магазину до програми «Оплата частинами» потрібно мати розрахунковий рахунок підприємця, відкритий у Приватбанку, а також підключити магазин в особистому кабінеті Приватбанку, отримавши унікальний ідентифікатор і пароль. Далі переходимо в адмінпанель Хорошопа. Вибираємо налаштування, платіжні системи та у блоці «Оплата частинами від Приватбанк» встановлюємо отримані у особистому кабінеті ідентифікатор і пароль у відповідні поля. Після цього налаштовуємо максимальну кількість платежів за замовчуванням. Для прикладу поставимо 10. Ви можете змінити це значення для кожного окремого товару в налаштуваннях. Про це ми поговоримо далі. Не забуваємо натиснути кнопку «Зберегти». За замовчуванням функція оплати частинами вимкнена для всіх товарів. Її можна увімкнути вручну у властивостях товару в адмінпанелі сайту або скористатись імпортом для масового налаштування. Як оновити товари за допомогою імпорту, дивіться в нашому окремому відео. Посилання в описі. Для того, щоб увімкнути функцію вручну, переходимо в Товари і обираємо потрібний товар. Скролимо до поля «Оплата частинами від Приватбанк». Для кожного товару можна вказати значення за замовчуванням. Тоді буде використовуватись та максимальна кількість, яку ми встановили в загальних налаштуваннях. В нашому випадку це 10. Або ж можна поставити іншу кількість платежів в рамках дозволеного банком. Після налаштування натискаємо «Зберегти». Далі переходимо до налаштування варіантів оплати, які побачить покупець під час оформлення замовлення. Для цього у налаштуваннях заходимо в варіанти оплати і обираємо «Оплата частинами від Приватбанк». Переконаємося, що у полі «Тип» обрано значення «Оплата частинами від Приватбанк». Також за потреби можна змінити назву варіанту оплати. Саме її побачить покупець на сторінці оформлення замовлення. Встановлюємо інші потрібні налаштування, наприклад, опис, який буде відображатися на сторінці оформлення замовлення, або інструкцію щодо оплати, яка відображається на сторінці «Дякуємо за замовлення» та у листі про успішне оформлення замовлення. Також в полі «Вимкнути знижки» можна обрати ті знижки, які не будуть працювати для цього варіанту оплати. Далі потрібно активувати варіант оплати. Для цього позначаємо чекбокс «Увімкнено» та натискаємо «Зберегти». І останній крок – потрібно вибрати, для яких способів доставки буде доступною оплата частинами від Приватбанк. Для цього в налаштуваннях переходимо до «Варіанти доставки» та вибираємо потрібний спосіб. У полі «Варіанти оплати» відзначаємо чекбокс «Оплата частинами від Приватбанк» або відмічаємо всі чекбокси варіантів оплати, які нам потрібні. Після цього натискаємо «Зберегти». Аналогічні дії потрібно зробити у всіх потрібних варіантах доставки.
Ми підключили та активували сервіс «Оплата частинами від Приватбанк». Тепер у картці товару з'явиться відповідний стікер з максимальною кількістю платежів, а під кнопкою «Купити» з'явиться кнопка, при натисканні на яку відкриється калькулятор платежів. Відображення кнопки можна вимкнути. Налаштування знаходяться в розділі адмінпанелі «Сайт», «Дизайн», «Редактор дизайну», пункт «Сторінка товару», «Структура сторінки», елемент «Розсрочка». Також на сторінці товару можна включити кнопку «В кредит», яка відкриває попап з можливими варіантами оплати покупки частинами. Налаштування кнопки знаходяться у тому ж розділі редактору дизайну. Елемент кнопки покупки, кнопка покупки в кредит. Тепер цей спосіб оплати стане доступним для покупців на сторінці оформлення замовлення. Після оплати статус замовлення в адмінпанелі автоматично зміниться на «Оплачено». На цьому все. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь до нашої служби підтримки. Посилання в описі.